Добрий день, мені треба постригтись на завтра. Очень срочно.
Добре, стрижу, роблю все, що хочете. Я на виїзд, даже в любу погоду.
В мене юбілей не мій тьощі. Я должен виглядать як чоловік, а не як сусідка Настя після бані.
Та я все можу, хоч під нуль, хоч під Бред Пітта. У вас яка голова?
Ну як, звичайно, як у всіх, просто одне вуха трохи нижче, бо я в дитинстві впав з табуретки.
Ага, ясно. Я тоді з одного боку під фейд, а з другого під тінь. Під тінь.
Мені головне, щоб рівно, бо минулого разу постригли, жінка глянула і каже:
Я з тобою на люди так точно не піду. Сиди вдома з собакою.
"Та все буде клас". Я ще рівняю по тарілці, зверху ставлю і по ній чекаю, дуже точно виходить.
А це ви в салоні працюєте?
Не, на виїзд, у вас є стілець і зеркало?
Є і табуретка.
Супер, я ще з собою ліхтарик візьму, якщо світло пропаде. Не зупиняюсь, я вже на автоматі стригу.